Підписники. Підписники. А з вами хто? А з вами, як завжди, ваш я, Григорій ТОП. Т О П. Григорій ТОП. І сьогодні у нас, я не побоюсь цього слова, сенсація, така, яка не снилася ні одному лисому журналісту нашої країни, друзі. Це не просто сенсація, це ексклюзив. Це, це ексклюзивіще, я навіть би так сказав, тому що сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у людини надсекретної, яка виконує надсекретні завдання, друзі. Це просто ми не знаємо, як його звати. Ми не знаємо, де він живе, з ким він живе. Та що там довго говорити, чесно кажучи, я навіть не впевнений, що це та сама людина. Проте все ж таки зустрічайте головний розвідувальник нашої країни. А, ми ж не знаємо, як його звати. Друзі, зустрічайте.
Добрий день.
О, друзі, оце так новина! І одразу ж ексклюзив. Він сказав добрий день. Значить, день все ж таки добрий. М? Проте, чи дійсно він добрий? А наскільки? Дуже сильно?
Ну, ви ж розумієте, що всіх деталей я розкрити не можу, проте можу сказати, що для когось він добрий, для когось не дуже. Ось.
Скажіть, будь ласка, нас з підписниками дуже цікавить, над якою надсекретною операцією ви зараз працюєте, а? Над якою?
Кого цікавить? Звідки у вас така інформація, що я працюю над якоюсь операцією? М?
Ну, я цей... Ну, підписники... Коментарі, підписники.
Та я жартую. Гумор. Повертаючись до вашого запитання, ви ж розумієте, що всіх подробиць я розкрити не можу, проте можу сказати напевно, що дуже скоро ви та ваші підписники будуть приємно здивовані.
<laughs> А, то це гарна новина. Гарна. Ну гарна ж, правда гарна. <laughs> Я трошки перелякався, правда. <laughs> Але новина гарна. Ну як трошки.
А чому ви так перелякались? Вам що, є що скривати? Це я знову жартую, звичайно.
<laughs> А, це, це ви так знову жартуєте. Багато питань від підписників. Як ви можете прокоментувати те, що було вчора в центрі?
Я вас переб'ю. Те, що десь там відбулось, чи з кимось відбулось, це інформація, яку я не можу коментувати. Але можу сказати точно, що якщо воно відбулось, це означає, що воно повинно було відбутися. І більше того, ще буде відбуватися. А те, що не відбулось, це означає, що воно і не мало відбуватися.
Який ексклюзив, друзі, тільки на моєму каналі. Тільки на моєму каналі. Цікава, цікава інформація. А от що було на тому тижні?
Знову вас переб'ю. Ось ви коли кажете той тиждень, не зовсім зрозуміло, який саме той тиждень ви маєте на увазі, тому що у вашій інтерпретації, коли ви кажете той тиждень, насправді це може бути зовсім інший той тиждень, а той тиждень може бути іншим тим тижнем. Тому, якщо ми будемо обговорювати конкретні події, маючи на увазі різні ті тижні, то ми ризикуємо заплутати глядача, а цього не хотілося б робити.
Ну так, ну звісно, я розумію. Тобто, якщо говорити конкретно, то це все ж таки були ви, так?
Я стараюсь відповідати вам відверто. От, тому вся інформація, яку ви чуєте, це тільки перевірена інформація. Тому що інформація, яка не перевірена, я її коментувати не можу, тому що вона вимагає перевірки.
Ага, так, дякую, дякую. Дуже, дуже було цікаво. Угу.
І від себе хотілося б додати: ми вас чуємо, ми вас бачимо, ми про вас все знаємо. Тому нікому не уникнути відповідальності. Давайте закінчувати інтерв'ю. Ось, бо я вам і так вже багато чого розповів. Ось, а в мене ще є дуже багато роботи, про яку я, на жаль, розповісти вам не можу. Але, можливо, колись я вам про неї розповім.
А з вами був, друзі, Григорій ТОП. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, жмакайте на колокольчик, не пропускайте мої випуски, тому що тільки на моєму каналі ви зможете побачити такий ексклюзив.